Добрий вечір вашій хаті.
Чи дозволите щедрувати?
З Новим роком привітати!
Щастя й миру побажати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Сію, сію, засіваю, вашу хату не минаю, сію вам по всій оселі, щоб були ви в ній веселі.
Сію вам від вашого порога, щоб завжди щаслива вам була дорога.
Сієм, ой, сієм, сієм, зерна жменю, хай вас Бог благословенить, хліб і сіль на стіл кладіть, та у щасті всі живіть.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося.
Щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло і в кишені шелестіло.
З Новим роком іду до хати, щось вам маю побажати. Щастя й миру вашу хату, щоб грошей було багато, щоб із того й ми щось мали. Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю.
Я маленький сівачок, дайте гроші у кулачок, не давайте копійки, по потерті кишеньки. Пусти, дядько, гонорові, дайте гроші паперові.
Хай новий рік усім вам принесе здоров'я, сили, щоб ви, дядько, і ви, тітко, ще 100 літ прожили.
Зичу вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік. І не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сію щедро із долоні, по долівці, по ослоні. Щоб усі були здорові, щоб доїлися корови, свини, гуси, сало, м'ясо і копчені ковбаси.
Щоб діти щебетали, милі та хороші, а у жінки в гаманці завжди були гроші, щоб ніколи і ні в кого не боліла спина. А мені за цю сівалку дайте щось в корзину.
Будьте завжди при здоров'ї, веселі, завзяті, щоб вареники в сметані завжди були в хаті.
Сію, сію, посіваю, щастя і долі вам бажаю. Я посію на тепло і щоб світло у вас було.
Сію рису та пшона, щоб закінчилась війна, вже пуста моя торбина. Хай все буде
Україна!